Детально про головне в Івано-Франківській громаді. Вітаю, в студії працює Олена Данилюк і це програма «Про місто». Про важливі події, що мали місце у серці Прикарпаття, розкажу просто зараз. Міські соціальні ініціативи. Івано-Франківська мерія даватиме кошти на встановлення пам'ятників загиблим героям громади. На це з міського бюджету виділяють понад 50 тисяч гривень. Про це під час чергового брифінгу розповів заступник міського голови Олександр Левицький.
Місто допоможе встановлювати пам'ятники на могилах загиблих героїв. На це, каже заступник міського голови Олександр Левицький, буде виділено 60 тисяч гривень.
Це буде стосуватися усіх, хто були на час загибелі зареєстровані як мешканці Франківської громади, і тих, хто поховані на території Івано-Франківської міської громади. Тобто наші, правдиво наші загиблі герої, які в нас поховані, всі цю можливість і цю пропозицію будуть мати.
Родини загиблих героїв уже погодили вигляд пам'ятників. Вони будуть з граніту й одинаковими за формою. Який робити надпис, кожна родина вирішуватиме індивідуально. Також біля пам'ятників встановлять лавочки з місцем для зберігання речей.
Це шана і внесок, ну, на жаль, матеріальний міської громади на вшанування пам'яті загиблих героїв. Це останнє те, що на землі людина ще може, ну, скажімо так, отримати, хоч уже сама безпосередньо не скористає. Всі це будуть отримати. 60 тисяч гривень – це те, що погоджено міським головою з членами сімей загиблих, буде надавати міська громада. 30 тисяч гривень дотепер, ну, виконували і надавала обласний бюджет.
Перші пам'ятники, зазначають у мерії, зможуть встановити уже в червні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Рекордні засіви. Цьогоріч масштаби посівної кампанії у Франківській громаді охопили площу удвічі більшу, ніж торік. У планах, зазначають у мерії, обробити посівні угіддя площею у 142 гектари. Подробиці далі.
Удвічі більше, ніж торік. В Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. У планах мерії обробити угіддя площею у 142 гектари. Відтак, каже директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, сої буде засаджено 76 гектарів, соняшника – 41 і гречки – 25.
В частині сої то вдалося вже виконати всі необхідні роботи. Буквально в суботу в Тисменичанах вдалося засіяти площу 21 гектар, аналогічно в Радчі і в Добровлянах ще раніше ми засадили. Так само соняшником в Радчах цього року ми засіяли 20 гектарів і в Тисменичанах 21 гектар. До речі, соняшник вже і зійшов, буквально є вже фото.
По гречці це є така культура, яка потребує менше часу для того, щоб вирости, і відповідно ми будемо планувати нашу діяльність, щоб до 20.06 засадити в Братківцях гречкою площею 10 гектарів і в Радчі відповідно так само 15 гектарів.
Через погодні умови, наголошує Микола Вітенко, посівна затрималась на 2 тижні, утім проблем не виникло.
Якщо буде все прогнозовано, то фактично до 20 вересня всі культури ми плануємо зібрати.
Минулого року, розповідає директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, вдалося реалізувати усю продукцію. А от якими буде цьогорічний прибуток, можна буде говорити лише після збору врожаю.
Оскільки площа збільшилася, є різноманіття, більш-менш налагоджуються ринки, то я маю сподівання, так, що ми все ж таки виправдаємо. Я думаю, що осінню ми чітко відзвітуємо про витрачені кошти.
До слова, торік аграріям вдалося обробити 89 гектарів землі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Кошти для тих, хто захищає наш спокій. З перших днів повномасштабного вторгнення виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради та структурні підрозділи забезпечують роботу щодо надання підтримки військовим формуванням. Йдеться як про кошти бюджету територіальної громади, так і фінанси установ, закладів, підприємств міста.
Основні зусилля спрямовані на зміцнення обороноздатності військових частин. На брифінгу голови Івано-Франківської громади розповіли про надання фінансової підтримки військовослужбовцям в умовах воєнного стану. Відтак, наголошує заступниця міського голови Вікторія Сусаніна, підтримують не лише ті частини, які дислокуються у громаді, а й ті, які звертаються із запитами про допомогу.
У нас діє дві програми, так само ви вже про це знаєте, що діє довгострокова програма фінансування мобілізаційних заходів та оборонної роботи, і так само діє програма заходів національного спротиву Івано-Франківської територіальної громади на 23 рік. Ці програми удосконалюються, до них вносяться зміни і відповідності вони фінансуються по мірі потреби.
Станом на сьогодні з цих програм профінансовано близько 50 мільйонів гривень. З них грошові виплати майже 2,5 мільйони гривень, субвенції з бюджету на матеріально-технічне забезпечення військових формувань близько 30 мільйонів гривень. Окрім того, фінансували паливно-мастильні матеріали, військову уніформу та спорядження і матеріально-технічне забезпечення.
Матеріально-технічне забезпечення – це входять, починаючи від принтерів, паперів і закінчуючи різним господарським споряддям.
Крім того, що ми передаємо, скажімо так, субвенцію, ми ще за наші кошти закуповуємо, самі проводимо тендера і відповідності передаємо військовим частинам так само і бензин, і комп'ютерну техніку, будматеріали, костюми, портативні зарядні станції, квадрокоптери, ну все, на що вони пишуть нам потребу і що ми маємо змогу згідно дозволу і 590 постанови закупити з міського бюджету, ми закуповуємо і передаємо.
Також діють ще дві великі програми по соціальному захисту військових.
Це з нагоди дня народження дітей до 18 років, батьки яких призвані на військову службу. Це в зв'язку з народженням дитини передбачено одноразову матеріальну допомогу, в тому числі військовослужбовцям, особам, які отримали поранення, контузію, каліцтво під час безпосередньої участі у заходах, і військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Це по 3 тисячі на забезпечення здійснення заходів національної безпеки, але вони ще не набули статусу УБД. Ми їм надаємо одноразову допомогу у розмірі 3 тисячі гривень.
По міській програмі соціального захисту, каже Вікторія Сусаніна, членам сімей загиблих та зниклих безвісти воїнів надаються щомісячні матеріальні допомоги у розмірі прожиткового мінімуму.
Також розглядаються заяви на засіданнях координаційного комітету питання щодо надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО ООС, захисникам України і відшкодування підприємствам, які надають ритуальні послуги витрат на поховання. Це є дуже важлива частина нашого фінансування, якраз це відшкодування, які надають ритуальні послуги. Як бачите, станом на сьогодні ми вже виплатили таких допомог 43,3 мільйона. А саме відшкодування на поховання ми маємо 2 мільйона. Ну і відповідності ще зараз дооформляються документи, будуть ще виплати. Одноразова грошова допомога у зв'язку з народженням дитини 400 тисяч. Нагадаю, що ця програма в нас діє відносно недовго. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди дня народження дітей до 18 років 700 тисяч. Допомога по рішенню координаційного комітету майже 2 мільйона.
Для дітей військовослужбовців організовують оздоровлення та відпочинок. Торік для них влаштували 5 екскурсій до міст побратимів. Загалом оздоровились майже 4 сотні дітлахів.
Станом на сьогодні вже так само проведені відповідні переговори. Так само цього року діточки таких категорій будуть відпочивати і оздоровлюватися. Крім того, організовано 4 екскурсійні поїздки в місто Дебрецен та відправлено на відпочинок 180 дітей пільгових категорій. Це 19 дітей, батьки яких загинули в зоні проведення бойових дій, 46 дітей, які беруть безпосередню участь у <clears throat> бойових діях. 101 дитина з сімей учасників бойових дій, 23 дитини військовослужбовців, поранених під час виконання.
Також діти військовослужбовців безоплатно харчуються в освітніх закладах. Цьогоріч від оплати звільнено понад 2000 учнів. Відтак на це використано понад 8 мільйонів гривень. Крім того, воїнам надається фінансова підтримка у медичних закладах.
Ми почали виділяти кошти на протезування, на зубопротезування так само йдуть. Ну і крім того, заклади охорони здоров'я передали військовим підрозділам 4 автомобілі невідкладної медичної допомоги, медикаменти, обладнання комплектуючі. Ну і крім того, на сьогоднішній день по домовленості міського голови з нашими хлопцями є потреба в наданні медичних допомог і відповідно зараз формується якраз перелік лікарів для такої допомоги.
Активно підтримують захисників й івано-франківські комунальники, зокрема, передають автомобілі й іншу техніку, а також допомагають відновлювати зруйновані будівлі у деокупованих містах. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Борці за волю. На Прикарпатті відзначили День героїв. Це свято встановлене на честь українських борців за свободу та незалежність нашої держави і є символом непоборності української нації та її жаги до вільного життя на рідній землі. Як в Івано-Франківську вшановували тих, хто відстоює незалежність України? Дивіться далі.
Свято величі духу українських воїнів, борців за волю України. Івано-Франківськ відзначив День героїв. Попри те, що це свято досі не визнано на офіційному рівні, у громаді вже багато років поспіль вшановують тих, хто боровся за нашу незалежність. Цьогоріч відзначення Дня героїв розпочалось із панахиди за загиблими у російсько-українській війні. До могил вояків, які боролись і загинули за Україну, поклали квіти. Вшанували героїв початку ХХ століття та захисників сьогодення. Далі відвідали міське кладовище, що у Чукалівці. Там на алеї героїв поховано майже сотню захисників Івано-Франківської громади. Серед них і Віталій Кадол.
Мій чоловік загинув на цій війні. І це віддав найцінніше, тобто своє життя за волю України, за перемогу України. Мій чоловік, я його сміливо можу назвати героєм. Героєм, він був героєм як чоловік, героєм як воїн, героєм як мій коханий чоловік, героєм як тато і героєм як син. Тобто і всі наші воїни, які зараз воюють, які полегли, варті до цього звання герої. Бо це надзвичайно великий подвиг вони роблять для цілої України.
Крім цього, нині нагородили тих, хто вижив у цій війні. Біля погруддя полководця Євгена Коновальця традиційно зібрались представники націоналістичних організацій, міської ради, родичі загиблих та поранені військовослужбовці. Доброволець Роман Зорій 2 місяці тому отримав тяжке поранення на Луганщині. Сьогодні захисник отримав міську відзнаку за честь і звитягу. Каже, присвячує її своїм побратимам, які загинули у боях за Україну.
Цю відзнаку я ще хочу подякувати тим хлопцям, які були зі мною і яких з нами зараз немає. Це їх теж відзнака, це не тільки моя.
Ну і ми до перемоги, до кінця. Україна буде вільною.
Відзнаку отримав й головний сержант 2-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону Національної гвардії України Петро Кусь. Зізнається, ця нагорода для нього дуже цінна.
Дуже гордий цим. Хоч я рахую, що я ще дуже малий вклад зробив, як кажуть, в цю перемогу, але я хоча б своєю маленькою вкладом своїм хочу, щоб у нас вийшла велика перемога, щоб так кожна людина зробила. І це буде дуже велике досягнення для цілої неньки України.
Голова Івано-Франківської громади зазначає, цей день повинен бути визнаним на державному рівні. А герої, на подвигах та розповідях яких виросли сучасні захисники, також мають бути офіційно визнаними героями України.
Цей день повинен бути державним святом. Він об'єднує всіх, всіх героїв, всіх, хто зі зброєю в руках захищав Україну, захищає Україну і буде захищати. Тому всі герої, які віддали своє життя, які віддали своє здоров'я на цій війні. Тому це має бути державне свято на державному рівні. Він має відзначатися не тільки, ну, скажімо, в тих регіонах, де традиційно відзначалося на заході нашої держави, а по всій країні.
Загалом відзнаки міського голови за честь і звитягу отримали 8 військовослужбовців. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
І наостанок про приємне: вимушено переміщені доброчинці у рамках акції «Народжені у вишиванках непереможні» завітали в Івано-Франківський міський перинатальний центр з подарунками для новонароджених. Малечі, яка народилась у день вишиванки, волонтери принесли вишиті льолі.
Народжені у вишиванках непереможні, немовлята, які нині з'явились на світ, отримали свій перший національний одяг. Вишиванки ручної роботи малечі подарували волонтери з числа вимушено переміщених осіб, які завітали у Івано-Франківський міський перинатальний центр. 18 травня народила сина і Надія Неільчук. Зізнається, таких подарунків не очікувала.
Ми всі в сім'ї маємо вишиванки, і також він також не залишиться без вишиванки, вже будемо мати.
Вишиванку для сина отримала й Світлана Телешова. Для жінки нині подвійне свято, адже малюк з'явився на світ у її день народження. Подарунок від волонтерів, каже породілля, дуже символічний та особливий.
Наш тато в Збройних силах служить, і це для нас так, ну, ми такі Такі українці. Дуже приємно. Це дуже приємно. Це ще ручна робота взагалі. Такий ексклюзив. Мама оцінила.
Волонтер-переселенець Микола Конобрицький розповідає, акція «Народжені у вишиванках непереможні» була започаткована у Краматорську ще у 2017 році. Першу подарунки вручали тільки у місті. Згодом ініціативу перейняв увесь регіон. Ще пізніше акція поширилась на усю Україну. А нині доєднався й Івано-Франківськ.
У цьому році до цієї акції долучилися 25 міст України. Тобто волонтери в 25 містах теж вишивають ось такі розпашоночки, такі сувеніри і дарують в пологових будинках по всій Україні на День вишиванки.
У день вишиванки у міському перинатальному центрі, каже директорка медзакладу Марія Бойко, народились троє малюків. Усі хлопчики. Однак до кінця доби очікують появи ще кількох немовлят.
Ми ще чекаємо, що у нас ще сьогодні будуть пологи. Ну і дуже тішимося будь-якому, чи хлопчику, чи дівчинці, будь-яким пологам ми дуже тішимося, ми дуже раді, що жінки у нас народжують. Це дуже важливо, щоб ті дітки, які народилися сьогодні, щоб вони стали повноцінними українцями, власне, через те, що вони будуть мати від нас, від матері, від материнського молока, власне, це всмоктування України і українськості.
Цьогоріч волонтери підготували для малечі більше тисячі вишиванок. Івано-Франківський обласний та міський перинатальні центри отримали півсотні вишитих розпашонок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наша програма підійшла до свого завершення. В студії для вас працювала Олена Данилюк, команда проєкту «Про місто» і надалі буде стежити за головними подіями з життя Івано-Франківська. До зустрічі!